Добрий день! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо гальма, їх призначення і класифікація, будову і принцип роботи гальма з електрогідровиштовхувачем та з електромагнітною котушкою. Гальмом називається пристрій, призначений для зупинки механізмів крана, а також надійного утримання вантажу в піднятому стані. Основне призначення гальм полягає в створенні сил опору переміщенню механізмів крана і вантажу. Гальма встановлюється на механізм підйому вантажу, на механізм переміщення возика, на механізм переміщення моста. На кранах металургійного виробництва використовуються гальма закритого типу. Це означає, коли кран не працює і обезструмлений, працює гальмо. Розглянемо будову гальма з електрогідровиштовхувачем. Гальмо з електрогідровиштовхувачем складається з основи, якою кріпиться гальмо до металоконструкції крана, важелі, на яких встановлені колодки. На колодки накліплюється стрічка феридо, яка складається з азбестової крошки і каучука, витримує температуру до 200 градусів і кріпиться заклепками. Заклепки бувають алюмінієві, мідні і латунні. Частіше всього використовуються алюмінієві. Шток. На штоці нарізана різьба і кріпиться регулюючою контролюючою гайкою. Рычаг, регулююча пружина і сам електрогідровиштовхувач, який складається з корпусу. В нижній частині корпусу штовхача розташований двигун штовхача, а в верхній частині корпусу розташований центробіжний насос з гільзою, поршнем і штоком. Верхню частину заливається трансформаторне масло. Воно не проводить електричний струм. Принцип роботи такого гальма. В момент вмикання механізма одночасно вмикається двигун штовхача. В верхній частині корпусу виникає тиск. Під дією тиску центробіжний насос виштовхує поршень зі штоком, рычаг піднімається, пружина стискається і колодки відходять від гальмівного шківа. Процес розгальмування. В момент вимикання механізму одночасно вимикається двигун штовхача. В верхній частині тиск падає. Опускається поршень центробіжного насоса зі штоком, рычаг опускається, пружина розжимається, колодки щільно притискають гальмівний шків. Процес гальмування. Розглянемо будову гальма з електромагнітною котушкою. Гальмо з електромагнітною котушкою складається з основи, важелів, на яких встановлюються колодки, на колодках накріплена стрічка феридо і кріпиться заклепками. Шток з різьбою, регулюючою контролюючою гайкою, допоміжна пружина, головна пружина, яка розташована в скобі, якір і електромагнітна котушка. Принцип роботи такого гальма. В момент вмикання механізму в магнітній котушці виникає магнітне поле, яке притягує до себе якір. Якір за собою тягне скобу, головна пружина стискається, допоміжна розжимається, колодки відійшли від гальмівного шківа. Процес розгальмування. В момент вимикання механізму магнітне поле зникає, якір відходить під впливом головної пружини, яка розташована в скобі, головна пружина розтискається, допоміжна стискається і колодки щільно притискають гальмівний шків. Процес гальмування. Розглянемо норми бракування деталей гальма. Шківи гальмівні. Тріщини та обломи, що виходять на робочі та посадкові поверхні. Радіальне биття шківа більше, ніж 1 до 10 до 1000 діаметра шківа. Спрацювання робочих поверхнів шківів, зменшення товщини обота в результаті спрацювання та проточок більше, ніж на 25%. Хвилі та риски завглибшки більше, ніж 2 мм. Накладки гальмівні. Тріщини та обломи, що підходять до отворів під заклепки гальмівних накладок. Спрацювання гальмівних накладок, що перевищує 50% первинної товщини, але не більше, ніж до головок заклепок.